1113 рік. Старий монах гасить свічку. Він щойно дописав свою повість. Ченець ще не знає, що вже за 500 років його вважатимуть святим та пророком. Його ім'я – Нестор Літописець. Життя монаха – мало не найбільша таємниця української історії. Традиція літописання, тобто запису подій з року в рік, була досить поширеною не лише в Європі, але й на Русі. Та довіряти цю справу належало лише обраним, найбільш відповідальним та мудрим. Ним став Нестор Літописець. Він народився в Києві в 1056 році, ймовірно, здобув шкільну освіту, адже прийшов у монастир вже з певним багажем знань. Добре володів історією, знав грецьку. З молодих літ він виявив неабиякі навички в усіх чернечих чеснотах, в постійному прагненні до духовної чистоти, добровільній бідності, смиренності. Прикладом для нього служили перші святі Печерські Антоній та Феодосій. У 1073 році поступив послушником до Печерського монастиря, але монахом став не одразу. Згідно з церковними правилами, ті, хто готував себе служінню Богу у монастирі, підлягав обов'язковому трирічному випробуванню. Випробування Нестор витримав і був удостоєний дияконського сану. Преподобний Нестор належить до найосвіченіших людей Київської Русі. Окрім богословських знань, мав здібності до історії та літератури, досконало володів грецькою мовою. Ймовірно, він закінчив Київську школу. Найвизначніший твір Нестора Літописця – «Повість временних літ», який складений на основі раніше написаних літописів, архівних народних переказів та оповідань з поєднанням сучасних авторів подій. Ця виснажлива й тривала праця включила в себе і ретельну пошукову роботу. Так де шукати інформацію для літопису? Для цього 1097 року він вирушив до Володимир-Волинського та Зимненського монастирів. Там він знайшов Волинський літопис, познайомився з руськими літописними зведеннями і сказаннями, монастирськими записами, візантійськими хроніками, записав цікаві розповіді старців, воїнів, мандрівників, свідків багатьох подій. Свою титанічну працю великий подвижник завершує близько 1113 року. Це був результат майже 20-літнього щоденного подвигу. Хроніку подій у ньому було зведено до 1110 року, а будь-яка подія чи явище були б назавжди втрачені для нащадків, якби вони не були зафіксовані його словом.
І звідки ми би могли знати цю правду і цю історію, про яку ми так багато сьогодні говоримо, якби не було людей, які зафіксовували все те, що відбувалося в княжому Києві, як розвивалися події, як жив княжий двір, які були міжособні стосунки між князями, як будувалася цей образ, первинний образ держави на Київських горах. Це був якраз Нестор Літописець.
Нестор пише: «Книги подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу. Це джерела мудрості. Із книжних слів ми набираємося мудрості й стриманості». У монастирській бібліотеці було знайдено опис зовнішності Нестора. Він був сивим, з бородою, на плечі спадав монастирський клобук, в правій руці тримав перо, а в лівій – вервичку. Преподобний Нестор заповідав печерським ченцям-літописцям продовжувати розпочату ним справу. Помер він біля 1114 року, похований у ближній печері Києво-Печерської лаври. У 1985 році російський експерт-криміналіст Нікітін, відомий відновленням скульптурних портретів за черепом, створив обличчя Нестора Літописця. 9 листопада за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, відзначають найкращі здобутки просвітителів та мовознавців у сфері мови та культури України, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою.